Приємного перегляду на нашому каналі From Pigeons. Голуби якубіни. А перед тим, як ми розпочнемо, поставте лайк та підпишіться на канал From Pigeons. Якубіни – одна з багатьох дуже старих порід голубів. Ці прекрасні голуби прибули в Європу у шістнадцятому столітті та прижились і запали в душу не тільки голубеводам, але і простим людям. Якубінів розводять по всьому світу. Дуже багато українських голубеводів полюбили цю породу. Це відмінна виставкова порода. Привертає до себе увагу буквально всюди, де її показують. Ці голуби дуже потребують догляду. Дуже багато голубеводів підстригають їх так, щоб ці голуби могли більше бачити. Також ці голуби важко розводити так, як інколи буває, що голуб'я причіпається до їхнього шарфу. Якщо я неправильно сказав, можете в коментарях написати, як правильно, буде шарф чи одуванчик, буду дуже вдячний. Це відбувається перших чотири дня після вилуплення голуб'ятка. Якщо вчасно все робити, то можна застерегтись від цього. А найчастіше ці голуби розводять методом підкиду. Їхні яйця підкидають, наприклад, під поштових голубів, і вони краще вигодовлюють голубенят. Якщо це відео набере двадцять лайків, випущу відео про стандарт породи якубін. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть свій коментар та підписуйтеся.